Доброго вечора. Мене звати Марічка Набока, і це програма «Молодь плюс». Ми говоримо сьогодні про зроблене в Україні. Зі мною в студії гостя це Юлія Савостіна. Доброго вечір.
Добрий вечір.
Це автор проекту «У пошуках Ukraine», людина Made in Ukraine, людина, яка проїхала всю Україну в пошуках української продукції і рік користувалася лише нею.
Made in Ukraine. Українським, да, був такий експеримент у мене.
Дзвоніть нам, шановні слухачі, глядачі, розказуйте, можливо, свій досвід користування українською продукцією і долучайтеся до створення програми у Facebook і Twitter.
Молодь плюс у соціальних мережах. Долучайтеся до створення програми на сторінках у Facebook та ВКонтакті.
Отже, пані Юлія, скажіть, будь ласка, досі користується переважно українським чи як?
Ну, от я зараз піднімалася до вас, і дівчинка, яка мене зустрічала, сказала: от як ви ж, от зараз це ж так модно українське. Я кажу, чекайте, я, знаєте, я розпочала свій експеримент у лютому 2013 року, коли всі там, ну, буду говорити правду, робили ось так і казали: Боже, та на що воно тобі потрібно, і мало на що воно, ну, це не цікаво, і взагалі, ні, ну, це цікаво, але це нереально, на що воно тобі взагалі потрібно, і кому це взагалі потрібно?
Нереально, мабуть.
Ну, да, там трошки більше про Україну дізнаються. Я почала свій експеримент 2014 року, це був виключно журналістський експеримент, виключно з цікавості, тому що колись я писала там про економіку, колись я писала про приватизацію, мені просто було цікаво подивитися, що залишилося з радянської спадщини. Ну, як з'ясувалося, гарного залишилося небагато. <laughs> От, але ті нові відкриття, які я там зробила, ну, вони були справді неймовірні. Я користувалася всім тільки українським. Там було виключення, єдине, я купила собі за цей період, за весь рік купила кашеміровий шарф там в відрядженні. Да. І я закінчила експеримент в лютому 2014-го, написала, влітку видала книжку про те, як це робиться. Да, за цей час проїхала всю Україну, деякі регіони навіть неодноразово, тому що я їздила спочатку сама як блогер, а після цього я їздила ще з телевізійною групою. От, і, ну, переважно, скажімо так, я не можу сказати, що зараз я користуюся, звичайно, чесно, там, скажу, там, наступного дня після закінчення експерименту я побігла в магазин, да, і от те, що називається, я купила квитки в Італію і зірвалася.
Ой-ой-ой, я уявляю.
От, але, ну, дійсно є товари, якими я продовжую користуватися, продовжую за них агітувати, тому що насправді пральні порошки, які виготовляються, там панчохи, лаки для нігтів, там сукні,
Але єдине, що от жувальна гумка, вона російського виробництва, то це доводиться купувати і все.
Ну, скажем так, нам не везло с украинской одеждой для ребенка. Купую в интернет-магазинах в основном английский, американский, потому что, опять же, получается дешевле. Ну и качественнее.
Стоит покупать что-то свое, чем какие-то другие товары из Европы или же И так далее.
Яйця, сметана, яготинське. Так.
Віддаєте перевагу якимось маркам українським торговим?
Щодо одягу не знаю. Наприклад, я люблю львівську каву. Це щодо продуктів, львівський шоколад, просто обожнюю.
У мене батьки займаються, вони, як би то мовити, тримають трикотажну фірму, і в мене є пару майчиків <laughs> трикотажних. Ну, це, я вважаю, це український одяг, в принципі, трохи ношу.
Побутову техніку не купуємо.
А чому?
Ну, потому що не важно.
Назвіть мені марку української техніки, яка пропонується сьогодні ринку.
Після перебування на протязі 3 років за кордоном в такій Західній Європі, можу сказати, що мені все-таки більше подобаються наші продукти.
Якби мобільний телефон був українського виробника і такої самої якості, як той, що у вас в руках.
То я б його залюбки купував би. А є у вас якась пропозиція якась?
Кореспондент погано підготовлений, треба було відразу говорити.
А навпаки, він теж ніби як не знає, от він в вакуумі інформаційному. Ну ось дійсно, багато хто говорить, що досить важко знайти українську продукцію, тобто немає інформації часто про...
Ну, я як, може, як експериментатор, журналіст-експериментатор, як всі мене називали під час експерименту, я під час експерименту була дуже така феєрично налаштована і дуже великий ентузіаст. До тої пори, доки не стали цих підприємців збирати навколо себе і виводити те, що називається, в люди. Ну, це правда, український товаровиробник дуже часто він ховається від свого споживача. Є кілька тенденцій, які прослідковуються. Перша тенденція, вони зовсім не знають, на жаль, як користуватися такою наукою, як маркетинг. Вони не вміють себе просувати, не вміють себе рекламувати і не вміють, знаєте, не вміють, ну, якнайкраще представити свій товар. Наприклад, у нас це робиться, наприклад, чудовий посуд для готування. Там сковорідки, кастрюлі, все інше. Але там менеджери, ті тьоті в халатах і в тапочках, які сидять на тій стороні телефону, ці там родичі, які очолюють відділ продажів.
Якийсь відділ. Угу.
Ну, розумієте, навіть найкраща сковорідка за таких умов, вона, на жаль, ну, цим людям не потрібно, ну, не потрібно якось гарне просування.
Просування.
Вони кажуть, от ми працюємо з дилерами. Дилер дуже часто торгує не тільки українським, а ще й там китайським, турецьким, італійським, і йому, в принципі, байдуже, ну, продається і добре, там не продається, ну, повернемо. Розумієте, ну, це перше. Перше, вони не вміють користуватися. По-друге, це якась така ображеність на весь світ українського виробника, я вже як порівняла, що як розлученого чоловіка з маленькою зарплатою, знаєте.
От, і по-третє, от чомусь вони звикли, ну, ще в нас є така українська риса, нам всі должны. От я щось роблю, да, чомусь мені допомагає.
Ось я хотіла сказати, да, чому мені ніхто не допомагає, як же ж так?
Але, знаєте, є все-таки нова хвиля підприємців. Я не хочу їх називати стартапом, бо стартап у нас в Україні чомусь має такий трошки негативний, знаєте, такий аромат. Але є молоді компанії, яким там 2, 4, 6 років, де стоять на чолі вже там люди, яким 35-40, які вже там, ну, які активні, які там попрацювали на Заході, на західну компанію, вони вже з новим підходом. З цими компаніями такі компанії хочеться просувати, про такі компанії хочеться говорити, тому що я стала така дуже вибіркова вже. Тобто спочатку я писала про все, а останній час я сказала, що я буду писати тільки про тих вже, я буду писати тільки про тих, хто мені або там моїм таємничим агентам, тому що мене там навіть вже деякі виробники пізнають по голосу, хто мені або моїм таємничим агентам не нахамив.
Як мінімум не нахамив, так?
Ну, тому що після мене, тому що кілька випадків, на жаль, було, коли після мене, після моїх порад там в книжці, наприклад, після мене телефонують люди, а звідти там, ну, трошки інакший сервіс. А я не хочу, щоб після мене споживачам, які несуть свої кровні копійки, знаєте, щоб там ще, ну, якось неправильно розмовляли, навіть якщо ці люди роблять неймовірну справу в цих важких умовах, виготовляють гарний товар. Ну, все-таки сервіс – це частина бізнесу. Хочемо цього чи ні.
У нас є слухач. Доброго вечора, говоріть, будь ласка. Вже немає слухача. Ну, дійсно, зараз говорять аналітик ринку навіть, що носити українське стає модним, це стає брендом, трендом, так.
Ну, це тренд.
А ось власники магазинів українського почали нарікати на те, що ускладнюється зараз співпраця, наприклад, з виробниками східних регіонів, з Криму, з магазинами українськими виробниками спілкувалася Настя Москвичова.
Шоурум «Хром» заснували двоє молодих дизайнерів Максим Найденко та Ірина Векта. Клієнти «Хрому» дуже різні, заходять і дівчата-підлітки, і люди за 50, говорить засновниця шоуруму Ірина Векта.
Ми співпрацюємо майже з усіма українськими дизайнерами, які проявляють до нас інтерес. Зараз вже наша платформа зібрала більше 100 брендів, яким ми допомагаємо розвиватися, ну і вести їх бізнес та продавати їх речі в одному місці. Ми продавалися через сайт, працювала доставка, працювали. Ми зробили дуже великий такий ухил на групи ВКонтакті, Фейсбук та Інстаграм. Тобто почали завойовувати сітку. Але потім людям стало дуже цікаво це все пощупати, потрогати. З'явився одяг. Ось на цьому це був переломний момент взагалі в існуванні нашого магазину, тому що одяг треба було міряти.
Магазин співпрацює з дизайнерами-початківцями з усієї України, зауважує Максим Найденко.
Бренд «Гума», який роблять хлопець та дівчина з Києва.
Ну, кльовий, патріотичний, дуже стильний.
Однак через політичну ситуацію у багатьох із них виникли проблеми. Йдеться про дизайнерів із Криму та Донбасу.
Ну, місяці два назад це було там нормально, ми вирішували через нову пошту, якось там передавали, щось придумували. А зараз ось місяць як дуже складно з цим стало, тому що нова пошта закрилась. І, ну, чекаємо, подивимось. Ну, бувають і родичі їздять чи друзі, то передаємо через них.
Тим часом одяг як частину філософії пропагує бренд «Мокша», що продається у Києві та Львові, а шиється у Вінниці, розповідає Євгенія Перуцька, кураторка київського магазину галереї «Правда Б».
Коли я кажу про те, що мокші пропагуються якісь там штуки, які Сашко особисто, чи ми, в принципі, любимо, то от по Воннегуту є піджак, він, правда, вже старий, але ми його всі дуже любимо, називається Кілгор Траут. Кілгор Траут — це був персонаж, якого всі, хто Воннегута вичитали, пам'ятають добре, він там не в одній книзі з'являвся. Це типу піджак, в якому він міг би ходити. Ну, от. Є просто як прикол, є жилетка, називається «Отец сказал стрелять по сволочам из банка». Це накладка, це типу кишеня, але ще, крім того, це типу такий як упорчик для цього, для ружбайки. Що ти типу стріляєш, ти ж маєш прикладати оце сюди начебто. Ідей чимало в одягу, в принципі, просте життя, але не в сенсі тільки лягти і лежати і нічого не робити, або не бачити труднощів у цьому житті. Ні, просте означає ставитися простіше, бути простішим, бути відкритішим, бути щирим, бути чесним, бути дотепним, при цьому бути розумним.
За словами директора бренд-консалтингової компанії «Слідопит» Вадима Пустотіна, український виробник одягу та взуття не може орієнтуватися на масового споживача, бо імпортна продукція із тих же матеріалів дешевша. Політична ситуація навпаки стимулює купувати українське, але не ясно, чи зможе виробник цим скористатись. Анастасія Москвичова, Радіо Свобода, Київ.
Я нагадаю, відео нашої програми ви можете подивитися згодом на сайті radiosvoboda.org.
Слухайте, читайте і дивіться «Молодь плюс» на сайті Радіо Свобода. Новини та аналітика на radiosvoboda.org.
Мене зацікавило питання дійсно одягу, перспектив українського одягу для мас-маркету, тому що дуже вистрілила ця новина з сукнею Марини Порошенко, так,
Про сукню президента. Ви просто ще не знаєте всіх новин, що це зараз буде.
про Мішель Обаму, так? Напевно, ні?
Да, ні, то про, ну, це зараз про Мішель Обаму є новина.
Давайте я два слова просто скажу. Це цікаво дійсно. Мішель Обама обрала з понад 150 дизайнерів або випускників вишів дизайнерських сукню української дизайнерки Наталі Король. Ось ви бачите цю сукню.
Ну, вона така симпатична, як для першої леді, як для коктейльної.
В стилі Мішель Обами, здається, так?
Так, для коктейльної вечірки абсолютно, абсолютно нормальна сукня, така може продаватися в Бергдорф.
От цікаво, перспективи для мас-маркету в українських виробників.
Дивіться, перспективи для мас-маркету. Все-таки перспективи перше є, тому що є величезний, просто величезний попит. І ті дівчата, які дуже багато шиють зараз, і ті дівчата, в яких, ну, якраз все в порядку з маркетингом, і, знаєте, немає оцих, от, як ми ж любимо, щоб у нас все нарядно було, так, то тут рюшики, тут стразики, тут ще якась виточка, і ще леопардова бурочка.
Бльосточки, <laughs> рюшики. Без цього ніяк там.
Да. І які такого не шиють, а як шиють, як дівчата, ну, тут, як зараз ми побачили, да, щось таке, ну, елегантне, просте, яке можна і в Крим, і в Рим, і в добрі люди, знаєте. Є такі, ну, у цього величезна перспектива. Єдине, що, то до якогось там періоду можна відшивати у власних цехах і можна шити там, ну, якщо, наприклад, в тебе 5 магазинів. А далі для того, щоб ці сукні мали якусь там, ну, нормальну ціну, зменшувати ціну, тому що логістика, тому що чим більше в тебе магазинів, тим більше в тебе витрати на логістику, тим більше в тебе витрати на повернення і кількість повернень в тебе більше. Тому що там, коли в тебе 5 магазинів, ти можеш вручну регулювати. Коли в тебе там 105 магазинів, вже вручну регулювати не можна. Треба там віддати і списати, і зробити стоковий магазин або домовитися з ким. І треба вже розміщувати буде замовлення, звичайно, в Китаї або в Туреччині. Ну, звичайно, я думаю, що в Китаї. Я не знаю, хто зараз може такі обсяги.
Тобто виробництво
Так. Тому що виробництво для 100 магазинів буде у нас дороге.
дорожче, ніж в Китаї, наприклад.
Ну, да. Ну, чомусь так виходить.
Тобто поки що українські виробники ще не доросли до цього, чи от в чому причина, скажімо так?
Ну, немає, ну, першочергова причина – немає бігових коштів. Всі, з ким, ну, там, навколо мене є зараз фестиваль, вони, як кажуть, випускники, вони називають себе випускники першої хвилі. Там десь 20-30 підприємців є, вони там навколо мене, ну, вони вже стали майже друзями. І я бачу просто, якими проблемами вони стикаються і про що вони розмовляють, коли зустрічаються один з одним. Вони всі говорять: земля, фабрика, за які кошти будувати тільки самостійно, кредити ні, може партнер не завжди добре, тому що партнер рано чи пізно буде диктувати умови. Другорядне, вже другорядне після цього маркетинг. Треба наймати, винаймати дизайнерів, знову таки, тому що коли в тебе шоурум і ти засновниця марки, наприклад, як Must Have, так, вони можуть самі зараз вигадувати сукні, але або там як Качоровська, да, шиє взуття, вони можуть вигадувати і сукні, але Через деякий час стане просто питання.
Взуття.
Або ви займаєте бізнесом, а тоді наймаєте менеджера, або ви займаєтесь творчістю, і ви наймаєте дизайнера.
Творчістю.
Ну, тобто, коли це все почне розростатися, з цього доведеться робити, в це треба вливати гроші, і з цього треба робити галузь.
Тобто це питання в умовах для бізнесу, податках.
Але ринок величезний, величезний, будь-який бізнес. Я от якраз нам хотіла на сьогодні, але просто сьогодні просто у нас заїзд на фестиваль. Напевно, що завтра або в понеділок повішу статтю якраз про вільні ніші. Ринок величезний, величезніший. Можна купити будь-яку розбиту фабрику, налагодити, починаючи від налагодження там випуску тканин, як це зробили в Рівному, купив хлопець з Хмельницького, якщо не помиляюся, купив другу, в нього була швейна фабрика була. І він сказав, що мені набридло купувати трикотаж Туреччині. Він подивився, купив за якісь там остаточні гроші фабрику, налагодив випуск трикотажу. Він сказав, що я, в принципі, перекрию Туреччині вхід, ну, як мінімум на 50% ринку я відберу.
Ну, це круто.
Відберу ринок, розумієте?
Навіть не порожню нішу.
Да, навіть не порожньо, а порожніх ніш шалена кількість. Можна будь-який бізнес розпочинати, робити грамотно його і вистрелювати. Ну, подивіться, скільки стартапів за останній рік на хвилі патріотизму.
Дуже, дуже дійсно цей бум відчувається. А чого навпаки не вистачає? Є от ці ніші, так?
Угу.
Чого у нас не вистачає? Українського виробництва? Або, наприклад, які виробники настільки, ну, скажімо так, низької якості, що так само їх, вважаєте, немає?
Ну, дивіться, почну там по цьому. Перше, чомусь закрилися одна маленька мануфактурка випускає, чи дві там випускають зубну пасту, тому що два великі підприємства закрилися. Зубна паста, щоб ви бачили, щоб ні у кого не було там ніяких там ілюзій, зубна паста робиться так: заливається такі величезна кастрюля, заливаються інгредієнти, і вона потім пакується.
Ілюзії.
Ну, і другий етап – це машинка для пакування. Ну, тобто, не такі величезні інвестиції.
Угу.
Сертифікацію треба, щоправда, пройти. Але в цьому, ну, це невелике питання, да.
От з цього питання, так? Ні. Угу.
Ну, тобто, зубна паста, там, шампуні всі, шампуні, все, що, те, що називається мильно-рильне, все піде, да, все піде.
Багато.
Пральні порошки ще витримують 5, а то й 10 хороших виробників. Миючі засоби. Я пам'ятаю цей шалений попит під час минулого фестивалю, коли приїхало молоде підприємство, і привезли, сказали, ну ми подивимося фуру товару. Фуру. Значить, через 3 години ви відкрилися в 12-й, в 14:55 вони сказали: Юля, вибач, ми закриваємося, тому що нам немає чим торгувати.
Треба було 3 вести.
Вони поставили якісь там оптові ціни, як від цього, по 6 гривень. І люди просто ящиками виносили, тому що де ти купиш миючий засіб для посуду за 6 гривень? Ну, точно не купиш. Я перевіряла, я знімала сюжет. Не купиш. 12-15 гривень мінімум західний.
Угу.
Швейка витримає все. Буквально озолотиться людина, яка побудує велику або переобладнає велику фабрику з випуску трикотажу, але не такого, як у нас пошитого, а, знаєте, такого в'язаного.
Угу. Теплі речі.
Теплі речі. Тому що Тані Абрамової однієї на весь світ не вистачає. А светри українці люблять, а те, що випускає, ну, у нас просто застаріло. В цьому є пояснення, у нас застаріло обладнання на всіх трикотажних фабриках, і те, що випускають наші фабрики, там, ну, це позорище для огорода, вибачте, будь ласка, я не хочу нікого образити, але таке.
Обладнання.
У Качоровській нарешті, вона все-таки маленьке ательє, вона не фабрика. Нарешті має народитися не один навіть конкурент, а двоє, троє чи четверо.
Це теж цікаво.
Да, розумієте, тобто ніж дуже багато. В легкій промисловості, в FMCG величезна, величезна кількість ніж.
Розкажіть про фестиваль, тому що дійсно дуже цікаво цими вихідними в Києві.
На НСК Олімпійський, як сказала моя подружка, редактор, вона сказала, що, каже, Юлія Савостіна собирає стадіони.
Собирають стадіони, дійсно.
Да. На яких ми зараз не поміщаємось.
Розкажіть, будь ласка, і це...
Ну, цього разу буде, якщо минулого разу у червні це було 75 українських виробників, цього разу це буде під 200, їх там трошки, трошки менше, ніж 200. А цього разу ми нарешті привезли там все, починаючи від зубних щіток. Дійсно будуть зубні щітки, вони десь чи 3, чи 4 гривні будуть коштувати. На них, кажуть, написано Україна, я їх ще не бачила. <laughs> Закінчуючи, там будуть панчохи. Ну, тобто все, що потрібно для життя. От все те, що важко знайти в магазині, можна буде прийти завтра, післязавтра на НСК Олімпійський з 10 до 18, вхід вільний для всіх абсолютно. Єдине, що якщо ви прийдете трошки п'яний, вас охрана виставить, але я думаю, що в 10 ранку ще можна прийти дойти до нас тверезим.
Ура! <laughs> Ще нормально.
Да, буде величезний фудкорт. Всім, хто любить солодощі, от я знаю точно, це буде рай. Тому що дуже багато пекарень, дуже багато дівчат, які роблять шоколад, от маленьких мануфактур, які щось роблять таке, таке смачненьке. Буде весь одяг, пальта, взуття, сумки. От такі, буде величезний корнер з патріотичним одягом. Буде такий, як я його називаю, улюблений такий західний куточок з сирами, ковбасками і вином. Ну, тобто ми зробили так, щоб всі, хто прийшов, або подивитися, або щось купити. І могли скупитися, те, що називається, і могли просто розважитися. Ми не робили цього разу, оскільки ну, ми, якщо чесно, не знали, який буде настрій, як взагалі які події будуть, а
Це правда.
фестиваль запланували давно, тому ми відмовилися. Ми хотіли зробити і музику, і якісь там виконавців, але оскільки планували ще в липні, ну не до того було. Тому ми відмовилися, буде просто така легка, приємна атмосфера з якоюсь музичкою фоновою. Можна прийти, поїсти, попробувати все, накупити там або пальто, або зубну щітку, все, що захочете, сковорідки. Кажуть, що найкращий пост В мене був про сковорідки, були сковорідки, да, вони доїхали до нас. З Запоріжжя приїхали.
Ну, цікаво ще, це не лише молоді виробники, але от хотілося б таку пораду українським виробникам, молодим українським виробникам від Юлії Савостіної, яка дійсно вже експерт в цій справі і в бізнесі навіть.
Ну, оскільки я сама керувала бізнесом, то я розумію бізнес-процеси, треба тверезо оцінити, на якому етапі ви знаходитеся. Друге, зрозуміти, яка там найближча ціль. Все, знаєте, все як підручника. Зрозуміти, яка ціль на 5-10 років, і все-таки почати наймати для своїх бізнесів професіоналів. В залежності від того, що у вас хромає в бізнесі. І тому, ну, як тільки професіонали вільються в ці бізнеси, старі чи молоді, думаю, всім буде трошки легше.
Наскільки я знаю, що навіть буде ділова частина фестивалю для...
Да, ділова частина, ви знаєте, оскільки я ж все-таки пишу для Діла UA з самого початку, у нас буде ділова частина, вона цього разу, ми просто подивилися, якою величезною популярністю вона користувалася минулого разу. Цього разу ми зробили її з 11 години до 7. Там будуть дуже такі щільні панелі, немає взагалі відпочинку, там відпочинок на 10 хвилин, там вийти, сьорбнути кави і повернутися. Будемо вчити маркетингу, фінансовій грамотності, як розмовляти з банками, як розмовляти з ретейлом, як розмовляти, якщо вам приходить айтішник і щось парить, що від нього вимагати. Слухайте, ну да, ми посміхаємося, нам смішно, а насправді, ну, людям такі питання вирішувати.
Дуже дякуємо Юлі Савостіній. Це була Савостіній Марічка Набока.
Савостіні.
Молодь плюс. Почуємося.